Привітки усім. От хочу вам показати, яка у нас погода. Класна.
Ну, конечно, вообще печенка не бывает много.
І повилазили всі отут різні слимаки. Дивіться, як повзе прикольно. Який великий слимак. Можу вам порівняти десь отакий він величезний. Слимачок класно повзе собі не спіша. Свої рожки Wi-Fi випустив. У нас пройшов дощик класний, півночі йшов. І от такі чудові повилазили слимаки. Вон ще така трава почала ще краще, краще рости. Ще от краплі дощу. Ось така от краса. Така у нас сьогодні погода. Вон трава вже на метр повиростала. Хоча весь травень не було дощу, уявляєте? Звідки воно брало? Ось такі класні рослинки. Вон маки, які чудові. Десь самі насіялись. Он який горіх класний теж. Такий сочний. Кропива вже теж майже на метр повиростала. Ось така у нас сьогодні погода. Тепленько, 25 градусів десь. Один раз за травень випав дощ на кінець-то. От такий хороший. Промочив добренько асфальт, вже, правда, все підсихає. І навіть повилазили слимаки на волю. Ось така краса. Береза, іва. Ось така. Пишіть, яка погода у вас. Вон який класний цей, як це, лопух <laughs> на пів метра теж виріс. В общем, така краса. Усім до зустрічі, пока-пока.